Вірш на сьогодні пророк Йоїля, перша глава, четвертий вірш. Що полишила гусениця, їла сарана. Що полишила сарана, точили черви. Що ж от червів зоставалось, жуки те доїли. Читаємо значення. Нині правда являється бичем, котра виявляє покарм, заготовлений християнством, християнством у скобках, як пожива для людей, що те є цілковита брехня і без жодної життя-даючої чи життя-підтримуючої вартості. Божа вість, доручена через його післанців, цілком відкриває релігію, що вона походить від диявола і через те провадить людей в сіті і остаточно до знищення. Те лихо приходить, неначе ті шкідники, слідуючи одні за другими, не залишаючи нічого із покарму або незайманих пасовищ християнства. Вість правди відкриває, що релігія є четвертим і останнім караючим бичем, після котрого вже нічого не залишиться. Ця вість не є вісткою чоловіка і не дається з причини ненависті чи злої волі, а дається тільки в послушенстві до приказів всемогущого Бога. Коментар взятий з Вартової башти номер одинадцять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, Боже оприділення в цьому тексті свідкує про те, що правда возьме верх. І всі брехуни, злодії, духовні пастирі, всі керівники в будь-яких релігійних чи лукавих організаціях, вони будуть відокриті перед своїм знищенням. Всі їхні брехні і неправильні тлумачення Святого Письма будуть відкриті і є вже відкриті.
І так, перше, треба було признати правду, котра вийшла від Бога Єгови через Ісуса Христа з приходу Його до храму. З того часу Ісус Христос через вірного раба давав можливість зрозуміти життя піддержуючу поживу, тобто духовну поживу, роз'яснення пророцтва. Однако все християнство взяли свої напрямки, поставили своїх вчителів замість вчителя Ісуса Христа. Тому-то так називаємо християнство мусить бути відокрито, і всі їхні ті проповіді, або, як тут називає, пожива, вона відкриється, що вона не веде до життя і не має ніякої вартості їхні уявлення, представлення і фантазії, при помощі котрих обманюють людей і самих себе, внушаючи собі, що ніби їхні думки, мислі, цілі, бажання приведуть їх і людей до добра. Єгова Бог слідкує через пророка Іоїля, що післанці від імені Бога, які доручують вість, вони будуть від імені Бога дані для того, щоб відкрити всі ці релігії і всі ці релігійні лукаві напрямки. Що якраз і сталося це у наших і ваших очах, починаючи від приходу Ісуса Христа в храм з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Отже, з того часу було об'явлено, що релігія походить від диявола. Хоч було і раніше, но публічно і сильно. Як це трубили труби, сім труб трубило з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, то вони відокрили ці труби ангельські, ці проповіді, котрі від імені Бога вилитий був дух на цих проповідників, щоб вони відокрили кожну частину диявольської релігійної організації, яка провадила і сьогодні запровадила людей у сіті і до остаточного знищення.
Отже, це лихо, яке приходить на релігійне християнство, воно йде по заслузі, бо вони були і є шкідниками до жителів землі. І вони не давали покарм той, котрий дійсно приходив від Бога. Якщо вони брали Слово Боже чисте, то скомпрометували його і давали іменно приправлене неправдою з видом благочестя. І так, вість правди, котра вийшла від Божого престолу через вірного раба і трубила, прилюдно об'являла до жителів землі, тих сім труб, котрі трубили, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, вони відкрили диявольську організацію, релігійну, лукаву, політичну, і нічого не може залишитися у них, щоби вони сховалися за ту брехню. Як сказано, що вони зробили велике убіжище лжі і обманом прикривали себе. Бог каже, що я пішлю свій меч, бич, бич, котрий розіб'є їх, потопить їх. Тобто правда, вістка возьме верх фізичним фактом. І сьогодні, як бачимо, якщо релігія благословляла правителів, що буде мир, відколи вони благословляють на мир, то йде, йдуть до миру чи до знищення? Як бачимо, з факту, що ненависть, злоба, вооруження для уничтоження возростає. І цим самим показують вони, що вони спротивилися правді, спротивилися тій вістки, котра вийшла від Божого престолу. Цим самим вони приблизили себе і самі сьогодні вже заявляють, що це останні дні, і вони прийшли до кінця. Отже, Єгова Бог свідкує, що Він дасть своїм вірним, послушним ці прикази всемогущого Бога до виконання в фізичному факті, щоби побачити. Ось сьогодні ми це вже бачимо. Я хочу привести приклад, котрий хорошо відомо нам, коли посольство від імені Бога було післано до Єгипту.
Десять раз звернення стояло. Тобто тут вживається десять, повнота часу, повнота вістки була дана, щоби вони признали посольство Боже, ті остороги, предупреждення, котрі Єгова давав їм, що станеться з ними. Однако вони не зупинилися, а чим більше вістка давала і об'являла їм правду від імені Бога, тим більше вони ожесточалися. Точно так ми бачимо сталося в цьому часі. Чим більше для релігійних і лукавих людей дається осторога чистої правди від Божого престолу, то тим більше вони ожесточаються і в своєму лукавстві укріпляються, заманюючи себе і жителів землі, котрих запроваджують у знищення. Подібно, як і фараон, він посчитав, що народ ізраїльський, Богом вибраний, котрий був під Божим керівництвом, що він йде в тупік. То хто ж зайшов в тупік? Ми бачимо, що фараон із своїм військом зайшов в тупік і тоді закричав: «Втікаймо, Єгова воює за Ізраїля». Однако утечі вже не знайшли. Так і сьогодні. Жодна релігія, вона не втече від знищення, тому що правда від імені Бога візьме верх, тобто слово стане фізичним фактом, і терпіння, яке Бог проявляв для них, обернеться у знищення. Тобто розгнівається Бог, як на долині Гаваонській, і винищить їх до нащадку.